Привіт, мене звати Olga Liebentritt, і я допомагаю вивчити німецьку мову, розібратися з законами на сьогоднішній день в Німеччині для тимчасових переселенців. В цьому відео я хочу розповісти, розповісти, наскільки українці є креативними. Та? Це інколи є добре, а з іншої сторони це не дуже є добре, особливо а, в німецькій середовищі. Як не варто робити, що не варто <laughs> себе поводити в Німеччині. Я думаю, що той, хто живе в Німеччині, вже знає, що є такі благодійні організації, які називаються Тафель, де можна отримати там за якусь мінімальну оплату два, три, п'ять євро, в деяких регіонах безкоштовно, продукти харчування. Продукти харчування, вони, тобто це ті продукти харчування, які не продалися в магазині, і в кінці робочого дня вони там звозяться в якусь одну благодійну організацію, і в місті люди з, з соціальним забезпеченням отримують звідти е, їжу. Під моїм, на моєму ютуб-каналі є два відео, коли в мене дівчата жили, вони приносили такі продукти. Так, є там йогурти, наприклад, прострочені, є там десь надгнивші помідорки, але є там якийсь сок, можливо, вчора закінчилась дата. Але є насправді і хороші продукти. Багато писали, що хороші продукти, багато погані продукти, але це не має різниці. Кожен сам обирає, чи йти туди, чи не йти. Ніхто ж нікого, ну, не примушує. Якщо вам там поганий, то можете не, не йти. Але якщо там йогурт вчора закінчився термін придатності, то можна просто з нього зробити якийсь а, пиріг, та, в тісто його пустити. Ну, це, власне, <laughs> моя думка, а кожен робить як треба. І повернемось до які ж креативні українці. Значить, в одному місці, це мені розказували вже німці, в одному місці є українці, які ходять ось до цієї Тафель, служби отримати продукти. І для того, щоб люди між собою в черзі не билися, а це там проходить дуже часто, що один одному займають місця, не дотримуються цього. Там багато іноземців, які приходять, один займає для п'ятьох чергу. Вони зробили так, що там п'ятдесят людей приймають в день, вони, люди всі разом приходять, номерки написані на папірчику, і ти собі там витягаєш свій номерок, який там від одного до п'ятдесяти, який тобі попав, такий ти стоїш в чергу і отримаєш. Що ж зробили наших двадцять дівчат, жінок, які ходять на курс. Але якщо ти ходиш на курс, якщо ти там вже працюєш, то нікого не обход, нікого, ну, не обходить, що ви в цей період часу не можете отримати ці продукти. Це продукти для малозабезпечених сімей. Значить, ви маєте бути вдома. Якщо ж ви щось там ходите на курси чи ще щось, то не біжіть на курси, відпросіться. Тобто Ніхто не буде, години роботи встановлені, і в ті години роботи, в той годину ви маєте прийти туди отримати свої продукти. Значить, двадцять жінок наших. Я думаю, що якщо ви будете дивитися відео це, і ви є одна з них, то хоч поставте хрестик. <laughs> Я думаю, або написали двадцять своїх номерів, номерків і між собою розділилися. Так? Тобто їм було байдуже те, що німець, за німецькою системою там сиділа людина і написала п'ятдесят номерків чи сімдесят, я точно не знаю, скільки там було. Але я знаю, що точно двадцять номерків жінок, двадцять жінок зібралися, і вони собі свої номерки власноруч написали. Тому що вони просто власноруч на паперчику написані. Один сидів німець, і вони собі написали. І коли вони прийшли в чергу, то ясно, що цих двадцять цих номерків наших дівчат і двадцять німецьких співпало разом, і вони стали сваритися. Так? Тобто вони сказали, наші жінки, що вони ходять на курси, в них є діти, і вони зобов'язані бути першими двадцятьма в цих черзі, ніж інші, не лише німці, а й інші, там багато, інші іноземці. Була велика сварка, скандал, і там, ну, ця інформація дійшла аж до мене через інших німців, як поводяться тут українці. Звісно, що їх не прийняли, вони дуже сильно розлютилися. До речі, мені казали, що там приходять надзвичайно гарно, надзвичайно багато українців, які інколи поводять себе не досить коректно і сваряться в цих. Ну, я знаю, що е, така була ситуація, цих двадцять людей написали свої номерки. І насправді я хочу сказати, що не варто так робити. Коли якийсь є німецький порядок, будь ласка, дотримуйтесь цього порядку. Та? Не треба бути креативними і видумувати, особливо в таких місцях, якісь свої ідеї, тому що це характеризує нас не з кращої точки зору. Можливо, в Україні це пройшло б і було б добре, але тут є якийсь а, закон, система, за якою має воно діяти. Ось я також тільки що консультувала інших жінок, де я сказала, що будь-куди б ви не пішли, що ви хотіли тут зробити, вам скрізь дасться список, закон, документів, за яким ви маєте діяти для того, щоб, ну, наприклад, визнати диплом, вам дасться список документів. Отримати дозвіл на проживання, вам видається список документів. Скрізь є порядок, скрізь є закон і скрізь є якась е, послідовність дій. Будьте креативними, але не надто. І пам'ятайте, що ми маємо тут поводитись надзвичайно добре для того, <laughs> щоб люди в німці зрозуміли, хто ж такі українці, і що українці – це окрема нація і дійсно варта поваги і пошани.